Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами черговий випуск рубрики «Ваші посилки». Знову Ніна потішила мене новенькими ароматами, з якими я знайомилась протягом якогось часу і складала своє враження, якісь думки записувала. Ну, одним словом, готова поділитися цими враженнями з вами. Якщо вам таке відео подобається, то продовжуйте його дивитися, підтримуйте його вашими вподобайками, коментарями, обов'язково заглядуйте в інфобокс, там є корисна інформація для вас. А я одразу розпочну. Перший аромат, з яким мені дуже кортіло познайомитися, тому що, власне, з нього і почалась складатися, <laughs> скажімо так, ця посилка, спонукало, так, Ніну для цього саме цей аромат. Він називається Realm Women Erox Eau de Toilette. Ніна мені написала, чи я не знайома з цим ароматом. Ну, звичайно, я не знайома, взагалі вперше чую про таке. Вона сказала, що він їй дуже подобається, але з одним але. Декілька років тому, коли він вперше потрапив, ну, наскільки я зрозуміла, коли він вперше потрапив до Ніниних рук або до Ніниного носу, він її, м'яко кажучи, шокував. А сьогодні, от в наші дні, так, він її дуже сподобався, вона його якось рознюхала чи ще щось. Ну, одним словом, такий досить ретро-вінтажний аромат, але він сподобався Ніні, і їй було дуже цікаво почути мою думку, мої враження від цього аромату. Ну, що я можу сказати, друзі, мені він так само дуже сподобався. Я, напевно, його одразу нанесу на пальчик, як я зазвичай це роблю, коли розповідаю вам про якісь аромати. Я подивилася, що цей парфум був випущений в 1993 році. Тобто аромат дійсно такий дуже-дуже давній вже, так? Це аромат дуже квітковий, дуже жіночний, ніжний. Ага, я собі тут виписала піраміду, вона не дуже співпадає, якщо чесно, з моїми враженнями від цього аромату. Отже, в верхніх нотах в нас мандарин, лист чорної смородини, в середніх нотах водяна лілія і троянда, а в базі мед і ваніль. Ну, ви знаєте, так, коли ти дивишся в піраміду і там рознюхуєш аромат, починаєш співставляти оці ноти зі своїми відчуттями, починаєш щось там відчувати. Але ще до того, як я заглянула в цю піраміду, Для мене це такий аромат жовтих квітів. Ну, можливо, флакон зіграв свою роль, так? Таке враження, що це просто багато-багато різноманітних жовтих квіточок. Не мімоза, а щось типу календули. Мені, до речі, писали вже, як буде календула українською, я не пам'ятаю, на жаль. Тут, ну, напевно, відчувається мандарин. Ну, ви розумієте, тобто піраміда, вона дуже збалансована. Тут не випирає ніяка нота. Тобто, отак дивлячись в піраміду, там мандарин, чорна смородина, лілія, троянда, я не виділяю щось одне. Для мене це дуже цільний аромат. Він, я не назву його ретро, він зовсім не ретро. Ну, знаєте, таким нальотом, якщо можна так сказати, з нальотом такої старої французької школи. Але не лякайтесь цього слова, тобто це не ретро, це не якийсь супер там, ну, скоріш вінтаж, я б сказала, чим ретро я назвала цей аромат. Тобто він не якийсь супер несучасний, ні, ну, але я його і сучасним не назву. Ну, він дуже збалансований, він дуже гарно зібраний, він такий цільний, він дуже якийсь правильний, при цьому він дуже такий жіночний, квітку, просто як букет. Просто букет квітів, чомусь жовтих, я не знаю. Ну, от зараз, рознюхуючи ще раз його і дивлячись в піраміду, мені здається, я починаю відчувати лілію, починаю відчувати мандарин. Тут от у нас пише в піраміді мед і ваніль. Ну, ви знаєте, взагалі нота меду, вона досить активна. Зазвичай вона легко угадується, тому що вона така навіть трішечки як ніби приторна. Тут такого немає. Просто красивий квітковий жіночний букет середньої стійкості і середнього шлейфу. Насправді аромат красивий. Мені сподобався. Ніна, розділяю вашу любов до цього аромату. Так, наступний аромат, з яким я познайомилася, це аромат, який називається New York від бренду Kate Spade або Spade, не знаю. Можливо, це якась зірка, можливо, це якесь селебриті, я не в курсі діла. Аромат досить приємний, ви знаєте, в базі він мені трішечки нагадував La Vie Est Belle, тобто ось така от солодкавість в нього є. Він сам по собі солодкий, такі пачульки тут. До речі, в верхніх нотах у нас суниці, цитруси, в середніх троянда фрезія, в базі амброксан і кашміран. Але я ніби як відчуваю такі солодкаві пачулі наподобі лавіабелівських, так?
І знову ж таки, дивлячись в піраміду, починаєш відчувати суниці. Але мені здається, що без піраміди тут не розберешся, що це суниці, просто от якісь ягоди, червоні, скоріше, солодкувато-кислуваті. Аромат солодкий, але він з таким присмаком кислуватим. Знаєте, як бувають ягоди часто так само. Він трішечки, можливо, хімозить от на старті. Мені тут яскраво відчувається фрезія. Да, вона тут є. Така от пишна квітка, знаєте, біла. От вона мені тут відчувається приємна. Аромат приємний, він дівочий такий, солодкий, як я вже сказала. Ну, він ніби і простий, простий в розумінні. От він, до речі, бюджетний, я подивилася, але в базі він набуває якоїсь такої, знаєте, щільності, повноти, густоти. Ну, от, як я вже сказала, наподобі La Vie est Belle. Тому я не можу його назвати прям супер простим, тому що він досить, досить щільний в базі. Чорна смородина відчувається, так, скоріше от листочок. Тут, до речі, що в нас? Тут немає. Ну, от мені відчувається. Ну, це, можливо, грають ці от суниці там з домішками цитрусів. Симпатичний, приємний, ягідний такий дівочий парфум. Сподобався, в принципі. А номер 3. Дуже тут таке довга така назва. Я його, напевно, одразу нанесу. Париж, Paris à la plus belle, Oriental Floral, Iris Aceort, Жасмін Самбак. Ну, коротше, така довгелезна назва, ви собі прочитаєте її ось тут. Це такі якісь спецієві квіти, красивий аромат. Мені ніби відчувається корінь ірису, відчувається амбра, відчуваються спеції. Він такий вологий, трішки землистий. В базі він набуває більшої такої солодкавості, тому що от на початку все ж таки така от гострота амброва тут присутня. Він голосний, він щільний, він дуже такий заповняючий, скажімо так, ось ця амбра, спеції вкупі, та, вони дають аромату такої щільності, такої дифузності.
При тому відчувається землистий такий вологий ірис. Аромат цікавий, аромат той, який хочеться постійно рознюхувати, тому що він грає, він змінюється на шкірі. Це завжди дуже цікаво, пізнавально. Ніби як пробивається пачулі. Я не виписала собі піраміду тут, але мені знову ж таки чудяться такі солодкаві пачулі. Тобто щільна гостра амбра, спеції, та ви розумієте, ніби такі несолодкі ноти, досить гострі, такі строгі навіть, і паралельно відчувається ніби як солодкаві пачулі. Ну, от якось так для мене цей аромат непоганий. Наступний, з яким я познайомилася, це якийсь колонь. Я відкриваю, тому що кожний аромат в таких пакетиках, бачите, знаходиться. Аромат Roger Gallet Cologne Jean Marie Farina. Це, я так розумію, бренд називається. Jean Marie Farina. Да, це такий одеколон. Знаєте, тут дуже багато на мій ніс мильних неролі. Отакі мильні неролі. Я їх відчуваю в двох варіаціях, як правило. Я не люблю цю ноту. Ну, не те, щоб я її прям не люблю, ну, так відношусь до неї, ну, не з обережністю, напевно. Ну, одним словом, не моя улюблена нота неролі. Зараз буду довго думати, як же я до неї відношусь. Ну, так. Тут вона мильнувата, а я відчуваю іноді неролі або такі дуже гострі, соковиті, знаєте, або такі мильні. Це таке, ніби кусок мила. Така цитрусова, ніби навіть з відтінком вербени. Ось ця нота неролі. В базі відчувається така ненав'язлива якась гвоздика, квітка гвоздики. Але от в цілому аромат просто такого свіжого неролевого мила. Я знаю, що є любителі такого, він непоганий насправді. Аромат чистоти, свіжості. Тут яскраві-яскраві цитруси. А мені тут чомусь вважається вербена. Мені здається, вона тут не заявлена. Я думаю, що це все в совокупності просто нейролі. Так, якось обіграні. Якщо ви любите ноту нейролі, то, ну, напевно, вам цей аромат сподобається.
Для мене вони і милкуваті, і свіжоцитрусові. Ну, от якось так. Далі. Що далі? Ага, далі у нас аромат від бренду Atelier Cologne. Дуже така назва Encens Celeste, напевно, або Celeste. Так, це щось таке димно-амброво-ладанне, якесь таке. Ну, зазвичай, якщо я чую дим в ароматі, то це ладан. В піраміді три ноти: бергамот, лабданум і ладан. Я ніби як відчуваю ще амбру. Він красивий, він такий затишний, він голосний. Тут гарно відчувається ось цей лабданум, таке воно з цим з ладаном, якесь таке воно димно, ніби бальзамне, з домішками амбри. Аромат, безумовно, якийсь такий осінній, як я вже сказала, теплий, затишний, такий спокійний, такий врівноважений. Супер унісексовий аромат. Ну, я думаю, що багатьом жінкам він може здатися суто чоловічим, тому що такий димок тут, навіть така задимленість і ніби як наліт амбровий. Гарний аромат. Так, їдемо далі. Далі в нас Prada Infusion Fleur d'Orange. Це щось, здається, також якесь таке мильне мені воно було. Мені було дуже цікаво познайомитися. Мені подобається Prada Iris, звичайно. І я би хотіла познайомитися з цією новинкою Prada Infusion Vanille. Ну, ось Ніна мене познайомила з Fleur d'Orange. Fleur d'Orange – це не моя улюблена квітка, ну, тому що це білі квіти. Єдиний Fleur d'Orange, який я люблю, це Serge Lutens. Та, знову мильно-білоквітковий. В піраміді тут заявлена тубіроза, я її, слава Богу, особливо не відчуваю. Якраз таки тут найяскравіше звучить аромат апельсинового цвіту, ну, тобто Fleur d'Orange. Я для себе якось розрізняю все ж таки апельсиновий цвіт і Fleur d'Orange, хоча це нібито одне й те саме. Ну, я його можу по-різному, значить, якось відчувати, розумієте? Я люблю апельсиновий цвіт, тому що він дає ароматам шлейфу, він дає стійкості, дифузності. Але коли там намішали ще там і туберозу і так далі, якісь ще білі квіти, то часто мене це втомлює. Він досить яскравий. Знову ж таки, з ось цим мильним таким нальотом. Ну, можливо, тут є неролі так само.
А знаєте, дуже натуралістично звучить, от правда. Прям дуже натуралістична композиція. Таке враження, що ти стоїш біля дерева, біля квітучого цього такого апельсинового дерева. Дуже схоже, дуже натуралістично звучить. Прекрасно. Хоч і не мій профіль, скажімо так, да? Але от мені подобається за його натуральність. Такі справи. Так, їдемо далі. Що в мене? Ага, Carthusia. Carthusia Essence of the Park. Ну, щось таке пов'язане з парком, напевно, так? Так. Ой, він занадто зелений, такий аж скрипучий. Да, прогулянки в парку, але це такий парк. Ой, в мене, знаєте, таке враження, що от лимонні кісточки їх роздусили, і ось цей такий запах. Він дуже скрипучий. Трав'яний, зелений, лимонний, лимонні кісточки ось ці, він занадто. Ага, ноти от у мене є виписані. Артемізія, жимолість, липовий цвіт і магнолія. Можливо, це ось цей полин артемізія дає таку скрипучість гіркувату цьому аромату, що мені здається, що це кісточки лимона, прям овerdose. Не подобається мені цей аромат, на жаль. Занадто він голосний, занадто він скрипучий, занадто зелений, такий аж в'їдається, знаєте? Нет, не моє. Так, наступний аромат Orlane Fleurs. Якось так. Це знову білоквітковий аромат. Знову не мій профіль, я не люблю білі квіти. Сьогодні в мене тут багато білих квітів, майже в кожному ароматі. Ну, це просто букет білих квітів з пилком. Ось таким, знаєте, коли в білих квітах, ну, це я часто привожу в приклад ромашку. Тобто ромашка сама по собі біла, а оця серцевина в неї така жовта, дуже така набита і така пильна, знаєте, ось тут величезний букет білих квітів, дуже гарних, самих різноманітних, з цим таким пилком, таким, знаєте. Прямо аж сипеться ось цей пилок, такий жовтуватий з квітів. Ну, якщо ви візьмете кульбабку, наприклад, і там її понюхаєте, у вас залишиться на носі такий жовтий слід. От тут от щось таке подібне. Я думаю, що тут багато хто зацінить цей аромат, тому що він дійсно пишний.
Красивий, дуже дифузний, дуже такий насичений. Багато кому, взагалі жінкам, як правило, подобаються білоквіткові аромати, але не мені. Тому для мене це дуже таке стомлююча така історія. Наступний аромат — це у нас Zadig et Voltaire, той, який This is Her, наскільки я зрозуміла, тільки Edition Initial або Initial. Я спочатку подумала, що це якийсь інший Zadig et Voltaire, але коли його нанесла, зрозуміла, що це все ж таки This is Her. Ну, що сказати, друзі, цей аромат багато хто любить, користується. Багато блогерів його хвалили. Я не можу розділити захоплення від цього аромату. Він мене відлякує перцем. Для мене він не тільки вершковий, а й перчений. Тобто це такий вершковий десерт з дуже великою кількістю перця. І мені це заважає. І, напевно, ви знаєте, якби просто були вершки, напевно, це було б дуже банально і навіть якось, можливо, навіть не дуже гарно. А парфумер додав сюди ось ці такі якісь пряні нотки, оцей перець, і він додає цікавинки цьому аромату, безумовно, але ну, то мені це заважає. Я довго, у мене було декілька відливантів від This is Her, і я довго думала, потрібен він мені чи ні, і ніби він мені подобається своєю вершковістю, але ось цей от перець, він мені просто... Ну і останній аромат, я вже була з ним знайома когда-то, і так само Ніна мене з ним знайомила. Це аромат від бренда Paul Smith, який називається Portrait Woman. Колись, тоді, коли я з ним знайомилась давним-давно, він мені якимось таким перчиком пах, чи чимось таким от пряним. Ну, я зараз прям перця не відчуваю, але я відчуваю якісь прянощі, я відчуваю спеції. Я б так охарактеризувала цей аромат як спецієва троянда з чорною смородиною. Непоганий аромат, терпкуватий такий, він зелений, з такою невеличкою гірчинкою, ну, терпкуватість. От більше мені описувати його немає навіть сенсу, от просто це терпкувата спецієва троянда з чорною смородиною. Не вау і щось там таке, прям така троянда, в яку закохаєшся, або там якась така чорна смородина, прям вау-вау. Ні. Але аромат симпатичний, от він непоганий. Цей бренд досить бюджетний.
Ну, собі я би не хотіла цей аромат, ні. Якась така не дуже весела нота завершує своє відео. Ну, одним словом, друзі, як є, я завжди розповідаю так, як є, так, як я відчуваю, сподобалось, не сподобалось, тому що все ж таки парфумерія – це в першу чергу про подобається або не подобається, про ваш особистий смак. І якщо наші з вами смаки співпадають, то ви можете якось орієнтуватися на мої розповіді, так? Друзі, дякую вам за увагу, дякую, що подивились це відео. Дякую величезне Ніні, що продовжує мене знайомити з новими ароматами. Ці аромати не на слуху, можливо, вони не такі розпіарені, розкручені, тим цікавіше. Тим цікавіше дізнаватися про якісь нові аромати різного сегменту, там і бюджетного, і нішевого, і навіть вінтажного. Друзі, сподіваюсь, вам це сподобалось і ви підтримаєте це відео вашою вподобайкою і напишете ваш коментар. Дякую всім за увагу, бажаю вам приємних ольфакторних вражень і слава Україні! Всім па-па!